Простір турботи та допомоги. В Івано-Франківську відкрили Центр соціальної підтримки дітей та сімей під назвою "Долоньки". Це перший заклад в області, який надасть батькам дітей з інвалідністю можливість відпочити та перезавантажитися. Адже тут можна залишити своїх дітей віком від 4 до 14 років на цілий день під професійним і турботливим наглядом фахівців.
Батьки, які виховують дітей з інвалідністю, будуть мати можливість на 30 днів впродовж року залишити дитину під наглядом фахівців соціальної роботи, психологів, реабілітологів та медсестри. Виховувати дитину з інвалідністю і бути щодня 24 на 7 – це дуже важко. І психологічний клімат в родині може бути важкий через те, що батьки не відпочивають. Ну, а це якраз і можливість для того, щоб вони перезавантажилися.
Консультаційні послуги, медичний супровід та денний догляд. Працюватимуть у центрі медсестра, реабілітолог, психолог, фахівці з соціальної роботи, а також соціальні працівники. Створити сучасний центр, що забезпечуватиме якісну підтримку родин з дітьми, які мають особливі потреби, вдалося завдяки співпраці міської влади та міжнародної благодійної організації СОС «Дитячі містечка Україна».
Нас підтримують міжнародні партнери, вони надають нам допомогу. Отже, і проект «Право на сім'ю» теж це про імідж України, про довіру. Адже від нас не відмовились, нас підтримують. Цю стрічку, яку ми перерізали на відкриття, повірте, ми до неї йшли цілий рік.
Такий центр давно ми планували, планували ще 2 роки тому, але, звісно, не вистачало нам ресурсів, коштів, і завдяки нашій співпраці з міжнародними організаціями, з СОС «Дитячі містечки» нам вдалося це зробити.
Щоб потрапити до центру, необхідно зібрати пакет документів та написати відповідну заяву. Усі послуги тут безкоштовні. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.